Замість костюмів та краваток – спортивна форма. Такими можна було побачити відомих людей міста на турнірі з міні-футболу, присвяченому Дню Тернополя. Дійство відбувалося у парку Шевченка. Участь у турнірі брали чиновники обласної ради та адміністрації, викладачі економічного університету, працівники теплокомуненерго та журналісти.
Скільки б ми, депутати обласної ради, влада взагалі не приймали будь-яких програм, будь-яких заходів, якщо ми їх не будемо підтверджувати власним прикладом, то їм буде гріш ціна. Тому сьогодні дуже добре, що ми, представники депутатського корпусу обласної ради, вирішили власним прикладом доказати, <clears throat> наскільки нам дорога, наскільки нам потрібна фізична культура, спорт, наскільки ми турбуємося про здоров'я нації на Тернопільщині.
Незважаючи на холодну погоду, біля майданчика зібралося чимало вболівальників. Рідні та друзі гравців кричали, що є сили, або ж просто підтримували своєю присутністю.
Тато щотижня грає в футбол. Я, звичайно, не кожного разу буваю, але стараюсь якнайчастіше приходити і спостерігати за його грою.
Особливістю цього турніру стало те, що участь у ньому брали досвідчені любителі футболу разом із молодими непрофесійними гравцями. Деякі учасники-аматори демонстрували хорошу спортивну форму. Депутат облради Сергій Надал зізнався, що до турніру спеціально не готувався, просто часто грає із друзями у футбол і веде здоровий спосіб життя.
Для мене особисто футбол – це любима гра. Я її намагаюся грати практично щонеділі. З, юна... з юначих років до цього часу. Поки що ми зіграли першу гру, ми перемогли з рахунком три нуль. Я вважаю, гра вдалася, а далі будемо намагатися вигравати і турнір.
Команда облради зайняла третє місце у турнірі. Першість серед п'яти команд взяли працівники обладміністрації. Свободівець Сергій Надал отримав пам'ятну статуетку як кращий воротар турніру.